Система автоматизації – надважлива складова кожної будівлі, без якої функціонал зводиться до нуля. Тому сьогодні заглиблю вас трохи в цю тему на прикладі наших об'єктів. Мене звуть Володимир Кольга, я є керівником відділу автоматики, пусконалагоджувальних робіт та сервісу компанії ApfelGroup. Для готельно-ресторанного комплексу «Східниці» нами було розроблено автоматику управління вентиляцією, тепло-холодопостачання на базі контролерів Siemens серії пі сі ікс. Для візуалізації процесу ми використовуємо панелі управління Weintek, на яких ви можете побачити безпосередньо функціонал, насоси, датчики в реальному часі, також є віддалений доступ. Зараз ви бачите шафу керування І Т П. Для її роботи ми об'єднали тепло-холоднопостачання в одну систему. Тепло утилізується від чилера, а підігрів води відбувається від гелоколекторів та котельні. Також керуємо насосними групами та сервоприводами вузлів змішування. До речі, на Східницю вже зібрано п'ятнадцять комплектів автоматики. Це автоматика вентиляції, автоматика водозабезпечення та іншими інженерними системами. Для приватного будинку все відбувається трохи інакше. Дана шафа реалізована на базі контролеру Schneider, також використовується панель Weintek. Реалізація відбувалася для двох теплових насосів, газового котла та резервного електричного котла. За принципом цієї шафи теплові насоси мають працювати одночасно в різних режимах на тепло та охолодження. Також врахували погодозалежне регулювання. Відповідно до температури зовнішнього повітря буде змінюватись температура теплоносія в системі опалення. А от офісний центр у Львові тепер містить зібрані щити автоматик до кожної системи на контролерах Siemens, які будуть підключені до загальної системи диспетчеризації. Диспетчеризація Desigo сі сі Siemens об'єднує системи кондиціонування, вентиляції та опалення та забезпечить ефективне управління кліматом в приміщеннях. Шафи, які створюються компанією ApfelGroup, проходять всі тестування та пусконалагоджувальні роботи у нас на виробництві, тому на об'єктах нам залишається тільки монтаж та запуск систем.